Добрий день, мої малята! Знову рада всіх вітати! Запрошую вас в мандрівку в країну звуків і букв, а допоможе нам чарівна буква Й, яка на письмі позначає звук Й. Давайте разом його вимовимо. Й, Й, Й. Який це звук? Голосний чи приголосний? Так, дітки, це приголосний звук, тому що коли ми його вимовляємо, зустрічаємо перешкоди. Й, Й, Й. Нам заважають зубки, губки і язичок. А як ви гадаєте, це твердий чи м'який приголосний? Так, це м'який приголосний. Його вимовляємо м'яко. Й, Й. Та позначаємо двома рисочками. Як ви гадаєте, куди це нас привела буква Й? Так, це гай. Вимовіть слово гай. Гай. Гай – це місце, де ростуть дерева. Де чуємо звук Й? На початку, всередині або в кінці слова? Так, правильно, в кінці. Гай. Хто це співав в гаю? Так, дітки, це соловей. Де чуємо звук Й? Соловей. Так, в кінці слова. В гаю живуть два зайчика зі своєю матусею. Зайчик Ой і зайчик Ай. Гратися побігли в гай.
Ой-ой-ой, ай-яй-яй,
кличе мама на весь гай. Який звук найчастіше ви чули? Так, звук Й. Давайте вивчимо про зайчиків скоромовку. Зайчик Ой і зайчик Ай. Гратися побігли в гай. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, кличе мама на весь гай. А тепер повторюємо швидше. Зайчик Ой і зайчик Ай гратися побігли в гай. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, кличе мама на весь гай. Молодці! Серед гаю річечка тече, а в тій річці йорж живе. Йорж – це риба. Вимовіть слово йорж. Де чути звук Й? Так, на початку слова. Є ще багато слів зі звуком Й. Розгляньте картинки і назвіть ці слова. Майка, йогурт, клей, чай, трамвай, чайка.
А ще є слова зі звуком Й, які позначають дію. Пий, грай, танцюй, крокуй, плавай. Розглянь уважно малюнки. На що схожа буква Й? Буква Й неначе змій, що з паперу клею. Ще й пілоточку малу я вчепив над нею. Вітре, вітрику, повій, хай злітає буква змій. Щоб краще букву Й запам'ятати, пропоную вам її сконструювати або написати та повторити скоромовку про зайчиків. Пригадайте, як звали зайчиків. Як кликала мама зайченят? А чи можна самостійно, без супроводу дорослих, йти гуляти? Правильно, не можна, бо це небезпечно. То що ж, малята, наша цікава подорож з буквою Й підходить до кінця. Я з вами прощаюся. До побачення, до нової зустрічі!